Наостанок, разом із дорогою вітер приніс слова пісні, що стала народною, відкинувши імена і автора, і композитора, а залишивши собі сутність вічну і передвесняну. Як нині я збирався навесні відкрити світ незнаними шляхами. Сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Ну, ось так. Червоне появиться пізніше з-під білого, і біле на те й приходить, тримаючи в своєму спектрі радість квітування, що ось-ось настане. Так, бачимо, приходимо вже більше до цивілізації. Але поки що дорога освоєна по коліях тільки зайцями. Ті ж хутірці, ну, ще доладні, ще дахи тримаються, і навіть струм підведений. Ось так із тисячоліть вони йшли, міняли зовнішність, то були мазані, то цегляні. Тепер ще там далі вже й пластикові, скляні. Але все одно і сутність життя і душі людської на цій земній дорозі, в який би одяг не прибралася його душа людська цього світу.